Так, всім привіт. Сьогодні у нас в роботі величезна шестерня. Вірніше, шестерня піде ремінь зубчастий. От, але вона буде з двох частин зроблена. З двох частин. Ну, зробити треба терміново. А з заготовок у нас тільки ось така болваночка є габариту двісті плюс, двісті десять плюс. І в неї ми вставимо серцевину, і у нас вийде велика заготовка. Це була трубчаста така заготовочка. От в мене ще одна така є величенька. От і з неї будемо робити з двох частин, бо нема зараз часу займатися логістикою цієї деталі. І треба її зробити пошвидше. Зробимо, запресуємо на гарячу. Вже пічку поставив нагріватися. Круглячок на сто двадцять чекає на порізку. Тут якраз отвір десь сто вісімнадцять. І ми його туди на гарячу запердолимо. І все. І потім обробимо чистовуху. І буде вже в нас заготовка готова під шестерню. Так, обдираємо заготовочку. Зразу в розмір, а потім вже відріжу. Щоб було за що тримати зручно і небагато, три міліметри обідреться. три міліметри всього-навсього.
Так, запердолив то дві з половиною десятки на гарячу. О, дивіться, яке воно. триста градусів нагрів я цей метал. Виставив, щоб воно рівненько, воно так зайшло. Я на прес прийшов, але для страховки воно залізло і так. Що навіть вдалося скоректувати, бо я підставляв підкладочки сюди, щоб воно вийшло, а воно дозволило, що рухати можна було і три десятки спокійно тут давати натягу. Ну, воно вже тут ніколи не прокрутить, бо таку площу прокрутити це просто нереально. Це випресувати буде годі. Так що якось так. Хай стине до завтра, бо воно буде довго думати. Воно, воно вже, рахуйте, ще яке гаряче, що аж о, шкварчить капець, а вже, вже воно зловило так, що капець. Тобто уявіть собі, як воно вистигне, яке воно буде в натягу конкретному. Так що така можливість зробити заготовку якогось більш-менш нормального габариту, коли є отакі дві детальки. Ну нічого, все. Так, якимось дивним чином в мене появилася ось ця фреза. Я навіть не знаю, звідки вона, як вона до мене попала. Це не, це не модульна, це, це попалася вона ідеально в акурату ця фреза. Дивіться, бачите, як воно чітко. І профіль той же, впадини. Коротше, тут все повторюється ідентично. Тобто я навіть не знаю, як вона до мене попала, але попала. Ну, будемо робити нею. Це вже дуже класно, бо то п'ятдесят два зуба буде. Бачите, це маленька, то буде велика п'ятдесят два зуба. Тому буде робитися так. От. Варіант досить класний. Так, обдираємо далі. Вже по діаметру.
Хороша сталючка попалася якась. Видно, щось дуже смачненьке. Так, токарочка у нас вже готова. Отакий бублик получився. Великий бублик. Зробив тут на, на ці на вушка такі маленькі посадкові місця, так просто, щоб було можливість центрувати гарно. Отакий він получився. Зараз ідемо, будемо пробувати нарізати на шнапі. Ще ті вушка треба зробити. Бачите, тут, напевно, виріжу з цього моменту оці вушка. Це два колечка тоненьких. Треба буде втокарити, потім їх тут прикрутити на чотири, може навіть стане. чотири. Можна на шість бавитися. Подивимося. Напевно, на шість зробимо. Так, ну що, поїхали. Виставив, набрав гітару, поміняв фрезу, шестерню і ріжемо. Таку купив для шнапі забавку. Ось так можна заливати собі його смачні місця в різні, підживлювати його, щоб він був не злий, щоб він був добрий. Ось, йому тут додати всюди мастильця, щоб він не скучав, щоб йому легше йшло з мастилом. Так, не швидка ця робота, довго буде це робити. От. Зараз йде перший прохід два з половиною міліметра. Розрахункова глибина три міліметри тут має бути. Отак воно. Шнапі валить. Якби прийшлось на ОДГшці запиляти, то було б дуже нудно і довго.
Так, є у нас вже два колечка вон для закривання шківа. Зараз їх тільки поставити лишиться і все. Так, шків вже практично готовий. Лишилося щічки зробити. Зараз приміряємо ремінь. Отак ремінь виглядає. І бачите, він сідає сюди, і ми навіть по колу його тут замкнули. Тобто, що у нас і крок зійшовся чітко. Отакий він получився. Ремінь буде тягнути. От якось так. Зараз щочки замутимо і все. Десь кров порізався. А де? Навіть не знаю, не чув, не бачив. Коротше, зараз щочки зробимо ще і все. Так, збираємо докупки це все діло. Щічки в нас вже готові. Ще три отвори наріжу різьбу. І ще фінальна проточка вже буде самих щічок, щоб воно не, може, десь гульнуло. Хоча воно там на посадці, але я ще хочу тут фаску зняти. Отут ззовні, бо я як знімав, то відрізав, то фаска не знімалася. От там в мене вже оправочка стоїть на станку. І відповідно пройде все діло швидко і безболісно. Оправочку зняв зразу з цього з шнапіка. Тому все тут вже налаштовано, скажімо так. Хвилинна робота. Просто гріх не зробити, як кажуть. Так, поставив, ну і що? Зараз я ще тут проточу позовні, так, для того, щоб було. І зніму всього-навсього дві фасочки з одного боку і дві фасочки з другого. А щічка трошки б'є, тут не б'є зовсім. Ну, от ми і зробимо так, щоб воно не било, ніде не било.
Буде нигде не бьет. Так. Ще трошки. І на цьому показничку зразу тут. І зразу дві фасочки тут. І зсередини. І сюди. Від'їхали і в цю сторону. Ось і вся мелодія. Песенка спета. Клас. Клас. Просто клас. А тепер то взагалі капець як класно. Все. Бомба! Ну, я думаю, що непогано вийшло, враховуючи те, що у нас з вихідних даних був тільки шківок меншого діаметру. І тут дані п'ятдесят два зуба зробити. Все решту прийшлося мозгувати, вгадувати тут діаметр, щоб у нас ремінь ліг так, як потрібно. Так що непроста задача це зробити, я вам скажу, набагато складніше, ніж зробити шестерню. Так що якось так. Красавчик, правда? Все, народ. Ставте жирний лайк, підписуйтесь і тримаємося. Пока.